Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Одним з реальних підсумків тих перемовин, які відбулися між українською і російською делегаціями у Стамбулі, став той факт, що Кремль нарешті поінформував українську делегацію про текст так званого меморандуму, який президент Путін обіцяв надати українській стороні ще під час останньої телефонної розмови із президентом Трампом. І, до речі, перед тим, як розглянути сам текст документу, я хочу вам нагадати, що президент Трамп порадив президенту Путіну, за власними словами американського лідера, надати такий документ, який Україна і європейці не будуть готові відхилити буквально з першого пункту. І якраз із цим завданням Путін не впорався, ну, хоча б тому, що, очевидно, не збирався його виконувати. Тому що вже після першого пункту цей текст можна, ну, так би мовити, не читати. Адже в ньому йде мова про міжнародне правове визнання того, що до складу Російської Федерації увійшли Крим, Луганська, Донецька, Запорізька і Херсонські області України, а також меморандум закликає до повного виведення з території цих регіонів української армії. Тобто мова йде про стару вимогу росіян вивести з тих територій, які вони не можуть завоювати, але які, згідно з їхнім фейковим законодавством, анексовані Росією, українські війська. І, як бачите, цей пункт ще й посилений тим, що Росія вимагає не тільки виведення українських військ, але й того, щоб статус Криму та інших окупованих українських регіонів був визнаний іншими державами світу. Тобто, знову-таки, завершення війни в Україні залежить, як бачимо, від того, як будуть ставитися до російської агресії проти нашої країни не тільки сама Україна, але й інші держави. Ну, звісно, ми вже розуміємо, це все говориться для того, щоб ніякі серйозні питання в рамках цього меморандуму не могли обговорюватися. Однак подивимося далі. Звісно, другий пункт говорить про нейтралітет України, заперечує будь-які можливості для участі нашої держави у будь-яких воєнних союзах і навіть двосторонні угоди про безпеку з іншими державами. Це також стверджується і третім пунктом. Як і без'ядерний статус України, також забороняється Україні виробляти будь-яку іншу зброю, яка б мала на меті захистити нашу державу від зовнішньої агресії. Наступний пункт знову нагадує про необхідність встановити чисельність Збройних сил України та інших воєнізованих формувань, а також розпустити те, що в Москві називають націоналістичними формуваннями у складі Збройних сил України та Національної гвардії України.
Окремий пункт, абсолютно зрозумілий, це забезпечення прав, свобод та інтересів російського та російськомовного населення і надання російській мові статусу офіційної. Давній пункт, який росіяни включили ще у передвиборчу програму Віктора Януковича у дві тисячі четвертому році, і з того часу будь-яким шляхом намагаються провести в українське законодавство. Також вимагається заборонити пропаганду нацизму і неонацизму. Нагадаю, що взагалі-то пропаганда нацизму, як і комунізму, заборонена українським законодавством. Але разом із цим пропонується розпустити націоналістичні організації партії. І очевидно, що таке націоналістичні організації партії будуть вирішувати не в Україні, а у Російській Федерації. Меморандум також передбачає зняття всіх нових економічних санкцій і скасування тих, що вже діють, і заборон між Російською Федерацією та Україною. І також, звичайно, говориться про те, що Україна має відмовитися від будь-яких претензій, пов'язаних із тими руйнуваннями, які спричинені Російською Федерацією під час її агресії, і зняти будь-які обмеження по відношенню до Української православної церкви Московського патріархату. Теж, як бачимо, російська мова і російська церква залишаються головними елементами російського політичного інтересу. Ну і потім мова йде про відновлення дипломатичних та економічних взаємин. І тут спеціально говориться, що Росія має на меті відновити газовий транзит через українську територію. Це також абсолютно очевидна мета Москви. Як бачимо, відмова України від продовження транзиту російського газу стала болісним моментом для головного гаманця Путіна, російського акціонерного товариства «Газпром». Другий розділ цього так званого меморандуму якраз говорить про умови припинення вогню. Нагадаю, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп взагалі-то вимагав безумовного припинення вогню. Однак після того, як поговорив із Путіним, несподівано відмовився у розмові з європейськими лідерами і президентом України від самої ідеї безумовності і навіть почав стверджувати, що він ніколи нічого подібного не говорив. Говорив. Але ясно, що цей другий розділ буде уважно розглядатися американцями. І тут є кілька варіантів того, як має бути припинений вогонь, однак є очевидним, що будь-яке припинення вогню пов'язується росіянами із виведенням українських військ з території окупованих регіонів України. Ну і також, оскільки говориться територія Росії, включаючи ці регіони, мається на увазі, очевидно, ще й Курська область. Але мова йде про відведення українських військ не тільки з цих територій, але й на відстань, яка буде узгоджена від кордонів Російської Федерації. Тобто, знову-таки, без будь-якого бою пропонується створити буферну зону, і Росія, звичайно, збирається визначити відстань, на якій не буде ніяких українських військ взагалі, яка буде абсолютно спокійною такою територією для подальшої російської військової експансії, тому що її навіть не можна буде, згідно із цим меморандумом, захистити. Ну і, звичайно, буде потрібно заборонити будь-яку передислокацію Збройних сил України, будь-яке подальше проведення процесу мобілізації до Збройних сил України, будь-яку іноземну військову допомогу, будь-яку військову присутність третіх країн на території України. Україна має дати гарантії відмови від так званої диверсійної підривної діяльності проти Російської Федерації, тобто захищатися від Росії, знищувати її воєнний потенціал вона вже не зможе. Буде створений двосторонній центр моніторингу і контролю припинення вогню, амністія тих, кого Росія називає політичними в'язнями в лапках, тобто вона може вважати, що в неї немає, як відомо, політичних в'язнів, і звільнення цивільних осіб і скасування військового стану в Україні. Але ще один важливий пункт, який має обумовити припинення вогню – оголошення дати проведення виборів президента України та Верховної Ради, які мають відбутися не пізніше, як за сто днів після скасування військового стану. Тобто Російська Федерація дозволяє собі абсолютно відверто втрутитися у внутрішні проблеми, внутрішнє життя України і нав'язувати нам терміни проведення виборів у нашій власній країні. Так, ніби мова йде про існування Радянського Союзу, де Центральний комітет ка пе ер ес говорить керівництву Союзної Республіки, коли проводити черговий з'їзд республіканської партійної організації. Все це абсолютно серйозно. Але є дуже важливим, що це втручання у внутрішні справи є ще й частиною послідовності кроків по здійсненню заходів щодо припинення вогню та миру. Тобто, спочатку пропонується почати роботу над текстом угоди, потім оголосити перемир'я на два-три дні і передати українській стороні тіла військовослужбовців Збройних сил України. Очевидно, що саме про це зараз домовилися в Стамбулі. Потім може бути підписаний меморандум про припинення вогню з конкретними датами виконання всіх його статей і визначенням дати підписання майбутньої угоди про остаточне врегулювання. І от тоді, коли Збройні сили України почнуть залишати українську територію, буде встановлено тридцятиденний термін припинення вогню. І за ці тридцять днів Збройні сили України мають залишити всю територію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і відійти на ту відстань на території самої України, яка буде визначена російським військовим командуванням. Після цього має бути проведена, як ми вже бачили в попередньому тексті цієї пропозиції – вибори президента Верховної Ради України. І от тільки після цього з новим президентом України і з новим парламентом росіяни будуть готові підписати мирну угоду. Тобто в цих пропозиціях ще й говориться про те, що теперішню українську владу президент Путін легітимною не визнає. Але це ще не кінець історії. Навіть після того, як угода буде підписана, вона не буде вважатися росіянами діючою аж до того моменту, поки вона не буде ухвалена Радою безпеки ООН. Тобто для росіян буде дуже важливим, щоб цю угоду визнали, навіть якщо це буде угода про капітуляцію України, а це і є угода про капітуляцію України, західні країни, щоб вони потім не мали можливості допомогти нашій країні в наступні етапи, коли Росія почне нову кампанію по окупації території нашої країни. І от тільки після того, як західні країни розпишуться в тому, що вони не будуть допомагати Україні, голосуючи за цю ефемерну угоду на засіданні Ради безпеки ООН, буде ратифікована ця угода Російської Державної Думи. А якщо бути абсолютно точним, так Української Верховної Радою. Тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що Російська Державна Дума, я вас в цьому хочу переконати, ніякі такі угоди ратифікувати не збирається, щоб залишити президенту Росії, так мовити, свободу його жадібних рук. Ну от вам і вся історія. Тобто фактично, про те, що це якийсь меморандум про припинення вогню чи про припинення війни і мови не йде. Насправді, ми маємо з вами справу про типову угоду, яка знову, як і у дві тисячі двадцять другому році, закликає до капітуляції України. І може виникнути питання, а от навіщо Путін запропонував саме таку ідею, яка відразу не може сприйматися як щось серйозне ані українською стороною, ані європейськими країнами, ані самими Сполученими Штатами. Згадаємо, що той самий віце-президент Джей Ді Венс говорив, що росіяни висувають абсолютно несприйнятні умови, і що вони хочуть чомусь отримати контроль над територією, яку вони навіть не захопили. А державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо говорив, що американці хочуть подивитися, чи здатні росіяни відмовитися від того, що в Америці називають максималістськими умовами Росії. Але для Путіна це не має ніякого значення, саме тому, що він не шукає якихось реальних шляхів до закінчення війни, а шукає можливості до її продовження. І перемовний процес для нього – це виключно затягування часу для того, щоб допомогти президенту Сполучених Штатів блокувати будь-які нові санкції проти Російської Федерації. Він просто використовує переговірний процес як інструмент блокування нових санкцій і нового тиску. І при цьому навіть не намагається зробити вигляд, що готовий до якихось конструктивних рішень. Ба більше, він продовжує сподіватися, що подальші військові дії і подальший тиск на Україну перемусять президента Сполучених Штатів погодитися з його максималістськими угодами і разом із ним тиснути на Україну заради її капітуляції. Те, що такий хід подій знищить репутацію самого Дональда Трампа, Путін не те, що не усвідомлює. Здається, його не дуже цікавить сам Трамп з його репутацією, якщо той не хоче бути готовим допомагати Путіну уникати нових санкцій з боку цивілізованого світу і нового тиску з метою примусити його до миру. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!